Врятувати?
«Вовк. Страху нема» – документальну стрічку про бійців Сил спеціальних операцій Збройних сил України презентували в кінотеатрі «Родина».
Фільм приурочений святу Дню захисника та захисниць України. Вперше він відзначається першого жовтня в цьому році. Ми раді її презентувати з огляду на те, що це документальний фільм, український фільм.
Авторки стрічки «Вовк. Страху нема» Тетяна Кулаковська та Анна Мартиненко. Це сьома їхня спільна робота, розповідає Анна. «Вовк» – це екранізована багатокомпонентна операція. Що це і як відбувається, розповідають і показують бійці сухопутних та морських підрозділів Сил спеціальних операцій, каже режисерка.
Воїни Сил спеціальних операцій разом з нами вирішили, що ми будемо розповідати українцям і світові філософію захисника України.
Герої стрічки проводять паралелі і нагадують, це не перша агресія та геноцид українського народу росіянами. Розповідають, як сусіди-окупанти нищили нас у двадцятому та двадцять першому століттях, каже Анна Мартиненко, і як перемога виборюється сьогодні.
Повинні знати і вміти виконувати свої завдання в будь-якій частині України як мінімум.
Голоси героїв фільму змінені, обличчя замасковані. Слоган стрічки «Безстрашні серця здобувають перемогу».
З'явитися, так і раптово зникнути. Україна переможе! Страху нема.
Класний керівник десятого класу Наталя Тимощук прийшла на прем'єру фільму зі своїми учнями.
Діти мають знати, відчувати, що відбувається в країні, співпереживати, допомагати і знати, що боронять їх щосекундно.
Це корисно для нашого саморозвитку і для розуміння в цілому ситуації в країні і в світі. Це дуже потрібно, щоб люди розуміли і в них було поняття, що взагалі відбувається, що з цим робити, що можна зробити, щоб приблизити, так скажемо, перемогу.
Це є дуже важливою частиною, особливо для більш малого покоління, як і в мене, так і в багатьох дітей, і батьки, і родичі, багато хто воюють. І вони мають розуміти, що, що їх батьки, наскільки їх батьки виконують ну, велику функцію для нашої країни.
Воїни Сил спеціальних операцій – це бійці невидимого фронту, каже начальник штабу, перший заступник командувача С С О у дві тисячі шістнадцятому – дві тисячі дев'ятнадцятому роках Сергій Кривонос. Про їхню роботу рідко розповідають, тому важливо, що про це почали знімати фільми.
Я вдячний тим, хто це робить, тому що дуже часто роботу хлопців Сил спеціальних операцій не видно, не чути. Вони занадто скромні. Коли складається певна ситуація, їм і сказати нема чого, бо про всіх розповідають, про всіх співають, а, а про них мовчать.
Тому ті, хто робить таку роботу, я вдячний, і це треба робити.
Знімали фільм за фінансової підтримки українських компаній оборонної галузі та агропромислового сектору. Кінопоказ стрічки «Вовк. Страху нема» в кінотеатрі «Родина» триватиме до четвертого жовтня. Тривалість фільму – півтори години. Початок сеансів о п'ятнадцятій годині. Вартість квитків для дорослих – сто гривень, для дітей – шістдесят. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.